Пані та панове, ми наближаємось до розв'язки в провідних європейських чемпіонатах, і головне, що без українців тут точно нічого не відбудеться. Ну, взагалі цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, у коментарях, який саме чемпіонат вас цікавить найбільше наприкінці сезону, можливо, АПЛ, де і українців найчисельніше представництво, або ж інша європейська топ-ліга. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, і весь наш український YouTube потребуємо вашої підтримки. Так само потребують підтримки і наші в АПЛ, тим більше Михайло Мудрик зустрінеться разом з Челсі проти Ноттінгем Форест. Це великий в минулому клуб, який повернувся лише рік тому до АПЛ і вже одразу може вилетіти, але, знаєте, не хочеться переживати особливо за Форест, тому що нашому Михайлові потрібно забивати, потрібно віддавати гольові паси. Останнім часом будемо чесні, будемо відверті. У Челсі все погано, і так само і у Мудрика. В минулому турі він першу жовту картку заробив в англійській кар'єрі своїй. Ну, щоправда, за симуляцію, але все одно, знаєте, неприємно, що ні у Мудрика, ні у Челсі останнім часом нічого не виходить. Інший матч о 17:00 для українців. Борнмут Іллі Забарного на виїзді в Лондоні завітає до Кристал Пелес. Забарний так грає дуже мало, точніше майже не грає у Борнмуті, але його команда досить вдало вже фактично вирішила питання з тим, щоб залишитись в еліті англійського футболу і на наступний сезон. А от в іспанській Ла Лізі у Віктора Циганкова та його Жирони питання більш приємні. Жирона на виїзді о 15:00 зіграє проти Реал Сосьєдада. В Сан-Себастьяні, безумовно, дуже цікаво подивитися на Віктора Циганкова на тлі такої потужної команди, як Реал Сосьєдад. У 22:00 інший Реал Мадрид, команда Андрія Луніна буде приймати Хетафе на Сантьяго Бернабеу. Ну, що ж, там, скоріше за все, знову вийде на воротах мадридців Тібо Куртуа, ну а у складі Бланкос Луніну відведена позиція резервного кіпера, і він посяде, скоріше за все, на лаві для запасних. Чи з лави запасних з'явиться Віктор Коваленко у складі Спеції в серії А, це питання, чи ж у основі, але поєдинок буде дуже цікавий. Мілан Спеція, ну точніше Спеція о 19:00 буде приймати міланський грант, і у Спеції якраз справи кепські, тому що відстають вони від Верони на 3 очки, а з нею і рятівне місце, щоб залишитись в еліті італійського футболу на наступний сезон. Тому, сподіваємось, Коваленко і компанія вирішать це завдання, але буде ох, як непросто, тим більше Мілан злий після поразки від Інтера в півфіналі Ліги Чемпіонів УЄФА, тому тут справжній каток з Мілану їде до Спеції.
Більш вдало завдання виживання у французькій лізі 1 вирішує Страсбур Едуарда Соболя. В минулому турі важлива перемога над Нантом, над фіналістом Кубку Франції, ну і також одним з головних конкурентів Страсбура за право вижити у Лізі 1. Ну і на цей раз буде не менш складний суперник Ніца. Грізне ім'я для французького футболу, але чекаємо на чудовий яскравий перформанс від Едуарда Соболя і, звісно, на перемогу чи принаймні нічию для його команди. Ось кого не влаштує нічия, то це точно Манчестер Сіті і Арсенал, і тут теж без українців не обійдеться. О 16:00 Евертон Віталія Миколенка після карколомного розгрому над Брайтоном Роберто Де Дзербі 5-1 в минулому турі тепер будуть приймати на Гудісоні Манчестер Сіті, діючого чемпіона, команда Пепа Гвардіола та ще й лідера поточного сезону АПЛ. Ну що ж, Миколенко, Шон Дайч і компанія обіграли Арсенал кілька місяців тому, тож чому на цей раз не обіграти Манчестер Сіті, принаймні в Евертона ще більше невирішених питань в порівнянні з Борнмутом. Ну а що стосується Арсенала, Олександра Зінченка, то вони якраз і зіграють о 18:30 вже з згаданим Брайтоном Де Дзербі, який проводить чудовий сезон, вийшов до фіналу Кубку Англії, де зустрінеться якраз Сіті, але Арсеналу треба кров з носу перемагати і сподіватися, що Манчестер Сіті, який набрав таку шалену форму, десь там та втратить свої очки. Ну і завершуємо ми марафон матчів українців цих вихідних у європейських топ-лігах поєдинком французької Ліги 1 Марсель проти Анже. Руслан Маліновський, чекаємо ми на його яскравий виступ. Він точно вийде на поле в складі своєї команди, а от чи заб'є, чи віддасть гольову передачу, це велике питання, але ми завжди підтримуємо наших і чекаємо яскравої гри від них. Друзі, напишіть в коментарях, чого ви чекаєте і понад усе яких матчів цього вікенду. Також прошу, не забудьте про лайк цьому відео і, звісно ж, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо перемагай!